Трансляція, походу, пішла. О, он починається. Якість трансляції. Угу. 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 Почалось. А, звук. Окей. А трошки йде з запізненням. Ну, то добре. А зараз попробуємо. Бачиш, я тепер зрозумів, як то трансляція. Як то треба робити. А ну, попробуємо щось. Робочий стол, весь екран. А бачите, темний екран все одно не показує. Не знаю чому. Башку мою бачиш? <laughs> Як чую свій голос, мене це <laughs> просто поражає. Ти хоч не чуєш зараз? По скайпі, так? Ну, та добре, добре. Попробуємо дещо інше. Попробуємо, знаєш що? Ох, зараз прикольно буде. Ти, може, в принципі, бачив той фільм, але просто для проби. А, того ти третьої частини, може, і не бачив. Ану. Ну як? Башку бачиш? А чуєш, Ігорку? А чого воно в малому такому розширенні? Та.
Ну, чекай, зараз. Зараз спробуємо подивитися, що там воно так.
Не знаю, сколько раз меня списывали со
А чуєш звук відео?
Наверное, когда это впервые случается в день твоего рождения, как-то сбиваешься со счета.
Чуєш?
Так что тут ничего нового.
А, тут фіксують, скільки переглядів є. Типа хто заходив, та? А ти програв, певно. Ігру, що ти якось так. Угу. Угу. Так, починаємо знову.
Это все фонари, которые у нас есть? Это все? Тихо, прошу вас.
Почему они издают такие звуки?
Может, так они видят. Звук отражается от предметов.
Навіть не глючить, все нормально працює. Ну, маленьке, правда, зображення, ну але.
У тебя крупный
Але функціонує.
Больше ничего не хочешь? И сам посмотри, скотина.
Баррис! Баррис! Я не знаю, что там снаружи.
З тим я брався.
Здесь. У меня клаустрофобия.